Уже 141 раз ми на фронті. Сьогодні ми знаходимося на Сході, на зустрічі з найкращими бригадами Збройних сил України. Отут зараз перед вами обладнання на 20 мільйонів гривень. Наступна точка буде ще 20 мільйонів гривень.
Квадроцикл дав, мавіки, IPV-шки, РЕБ. Це дрони, які не можна заглушити. Якщо йде техніка, реби його не можуть заглушити, тому що це є оптоволокно. І це прямий удар виходить.
Сьогодні я і моя команда є найбільшим приватним донором Збройних сил України.
Поповнення відбувається нашого автопарку FPV дронами, дронами на оптоволокні. Це дуже важлива складова сьогоднішньої війни. І саме завдяки цьому ми знищуємо ворога на підступах до Сіверська.
Ми робимо найбільший, і це найпочесніше, внесок в забезпечення Збройних сил. Я пишаюся, що моя команда є і одним із найбільших і найпотужніших платників податків.
Зараз війна набула технологічного високого рівня. Сьогодні треба зосереджувати зусилля на розвитку технологій, інженерних технологій. Та допомога, яка надається фондом Порошенка, справою громад, особисто Петром Порошенком, вона надзвичайно важлива, дозволяє нам бути якісними і не поступатися ворогу в технологіях.
Кожна копійка має йти в армію. Ми маємо захистити солдата, і для того, щоб його захистити і захистити нашу землю, воїн повинен мати зброю, РЕБ, засоби протидії технічній розвідці, фортифікації, бо це теж засіб захисту. Найкращий дипломат, найкращий гарант нашої безпеки – Збройні Сили України. І слава Україні!